Можливо, в мене якийсь міні-фікс на темі стилю, тому що майже місяць тому я вже робила відос з цього приводу. Трошки інший, але все одно. Сьогодні ж ми будемо вивчати тему стилю тим, що будемо цими стилями обмінюватись. Особливо варіанти, з ким обмінятися стилями, в мене немає, тому ось презентую вам Ліптона. Перед тим, як стиль в неї забирати, давайте його проаналізуємо і зрозуміємо, з чого він так-то є. Ця моя люба інфузорія туфліка малює, не знаю, як рак на горі свисне, тому всі останні арти будуть в нас по Shadow Ванілам. Тут поки що краще сконцентруватися на одному арту. Давайте оберемо цей. Перше, що можна зрозуміти, це те, що цей чурас не те, що прям малює в абсолютному безлайні, але як такового лайну тут і немає. Тобто мені залежні від цих ваших ліній видрачування буде доволі таки складновато. Далі можна вже перейти до пропорцій. Тут на обличчі ми одразу бачимо, що в нас глазьонки, типу вроді як аніме, насправді не аніме, але закос під аніме по розміру так точно. Все інше в нас під аніме точно не підходить, тому що ніс не паличка, а підборіддя в принципі існує і не є трикутником. На рахунок аніме стилістики також нагадаю вам про мій останній арт. Я нарешті закінчую нити і починаю малювати хоч щось. Цей скетч, я вас одразу попереджую, не скетч на повноцінку, котрий я буду малювати прям повністю в її стилі. Це просто штука, щоб провідчувати, можливо, якось на практиці зрозуміти цей стиль. Тому що, окрім того, як провідчувати цей стиль, в мене варіантів немає, тому що Ліпта сама так малює, просто як відчуває. Малювати я буду цю її персонажку, тому що вона чорна, так, це єдиний пункт. Також ні, вона не ельфійка, просто Ліпта вирішила, що всі малювати форму такий вух, ну це прикольно, в принципі, не можу з нею не погодитись. Тому що хто не буде згоден мати форму вуха як логотип АО3. Далі це те, що тригерило особисто мене, те, що у неї маленьке підборіддя. І не маленьке в ширині, ні, воно якраз таки доволі таки широке, а мале по своїй довжині, висоті. Просто оцініть, скільки міліметрів від кінця підборіддя до рта. Але перебороти я себе мала, тож малюю таке підборіддя, тому що без нього, ну, стиль буде не те, що прям дуже невпізнаваним, але деякі поінти впізнаваності він точно втратить. Нарешті, щоб ще краще скопіювати стиль одна одної, ми контролювали процес одна одної, процес малювання. Тому те, що я малювала, не було для неї сюрпризом. І ми вирішили оцей скетч, що я намалювала для провідчування, виставити в її ТГшку. І ці нішики не зрозуміли підстави. Добре, не буду їх ображати, це лише значить те, що я бос, бог, баклажан і всі інші слова на Б. А на спідпейнті ми нарешті приходимо до скетчу, котрий я підготовлюю якраз таки до повноцінки. Це буде повноцінка в тому плані, що буде пофарбування, тіні, рендеринг, але без фону. Буде деяке оформлення, тобто не тупо білий фон, але не багато більше, ніж просто білий фон. Поки що давайте поговоримо про те, якщо у вас з'явилася ідея теж таку штуку забабахати. По-перше, ви можете стибзити мій стиль тоді, якщо ви викласте це в ТГшку чи в інсту і мені якби скинете, то я репостну. По-друге, проаналізувати мій стиль ви можете по спідпейнтам тут на ютубчику у всяких відосах, чекнути просто всі мої арти в інсті і пошукати, подивитися більше на мої скетчики в ТГшці. Ну і по-третє, нарешті давайте перейдемо до порад і те, що я зрозуміла просто під час того, як цим все займалася. Почнемо З того, що якщо ви візьмете стиль людини, котра набагато скіловіша за вас, у вас, скоріш за все, ні то що не вийде, у вас взагалі ніфіга нічого не вийде. Тому що стиль складається не лише з якихось особливостей, а я вважаю, що і з скіла. Тож, як ви зрозуміли, легше за все буде скопіювати стиль людини, котра нижче вас скілом, ще середньої такої важкості у людини, котра з вами приблизно на одному рівні, і дуже-дуже складно, але все одно можливо, у людини, котра трошечки, але лише трошки скіловіша за вас. Якщо дивитися на інші параметри, також дещо полегшенням для вас буде це, якщо ви можете поспілкуватися з людиною, в котрої ви стиль берете, тому що ви своїми маленькими кротячими очками зможете не побачити дещо, про що, очевидно, знає художник, котрий в цьому стилі малює. Також не переоцінюйте себе та все ж таки зробіть декілька бажано скетчів, щоб краще провідчувати цей стиль. Також можете зробити мікро-мікро замальовочку або буквально літаючої голови, або частину якогось тіла, там, де будете пробувати фарбування цього художника. Ну і під кінець порад скажу дещо абсолютно очевидно, це чим ближче стиль художника до вашого, тим легше вам буде, тим менше в цьому челенджу, тим менше я покладу вам вугілька під подушку, тому давайте працюйте. На спідпейнті ви могли помітити, що наша персонажка чомусь перетворилася в якогось чоловіка десь з 30 років, котрий бухає півасі кожен день. Це тому, що сама авторка персонажа мені дозволила це зробити. Ми, звичайно, не будемо уточнювати, що так-то це була її ідея. Кольори я підбираю, що були, тому що все одно потім все мапа градієнтів перекриє, пофікси і стане набагато краще. До речі, на рахунок пофарбування кольорів і, в принципі, рендерингу, я хоч і просила Ліпта якось пояснити мені, і вона начебто намагалась щось мені роз'яснити, як вона це все робить, я все одно робила плюс-мінус як я, але щоб було закосом під неї. Типу, вибач, моя кохана, я не можу просто забути, як в принципі фізично, нормально в нашому всесвіті працюють тіні та світло. Якщо на цьому моменті чи раніше ви хотіли до мене докопатися з того приводу, що в мене так-то line є, то ні, це не line, я його потім змішаю з формами, і це лайном ніколи не було, це навіть не те, щоб сильно почищений скетч. Сам малюнок вже майже закінчений, тому чому б нарешті не почути, що думає Ліпта з цього приводу. Не те, що, звичайно, це дуже важливо, але все-таки я дам їй слово.
Ніхао подошви Міри, це Ліптон, і я тут, щоб розкидати по фактам її роботу. Отож, чи вийшло вона схожою на мене? Мабуть, що так, але для мене, звісно, як для автора, це не настільки схоже, і я одразу можу сказати, що малювала саме Міра. Можливо, це через те, що ми малюємо у різних техніках, а також я часто використовую ласо та інші смішні ефекти. За деякі деталі можу, звісно, і похвалити. Ніс, очі та одяг достатньо схожі на мене, проте, мабуть, найбільший показник, який показує, що роботу малювала саме Міра, це волосся. Вона, звісно, старалася, але вийшло не дуже схоже. І коли вона це почує, вона мене задушить. Тому я скажу, що мені все подобається, Міра, ти молодець. Хто не поставив лайк на відео, того під подушкою заспавниться кріпер. Пока!
Ось що в нас вийшло врешті, наскільки думаєте, це схоже, в принципі, на стиль Ліпта ви, але їй здалося все одно недостатньо, тому я віддала їй арт на дороботку, і вона видала оце. Саме цю картинку на 1 квітня запостить до себе Ліпта, зараз, на жаль, 5 днів до 1 квітня, тому трошки почекаємо, і я зможу показати вам реакцію на це.
Ви могли не зрозуміти, але її підписники реально на це повелися. Ну чи зробили вигляд, щоб підтримати цю нещасну особу. Особисто я до кінця життя Ліптона буду думати, що я не те щоб на 100%, але на 80 чи окей, 78 попала в її стиль. І ці відсотки я вирахувала з майбутнього курсу долару. А це був мегапранк від Міри Ліптона. Заходьте на її канал, щоб дізнатися, як вона намагалася косити під мій стиль і чи в неї це вийшло. А поки що скупляйте в мене комішки, бо колись вони будуть коштувати мільярд. Це була Міра. Пока-пока.